Привіт, любителі Біблії! Ви знали, що буде створене нове небо та нова земля? Так, насправді, це буде славетно. Більше не буде гріха, суму та болю, і що найкраще, Бог буде вічно з нами. Звучить просто чудово, але коли ж це станеться? Що? Ми цього не знаємо? Але я не хочу чекати. Я хочу зараз побачити нове небо та нову землю. Але автор сьогоднішнього супервірша говорить, що робити, доки ми чекаємо. Сьогоднішній супервірш 2 Петра 3:14 читаємо. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Тут Петро звертається до групи християн, які з натхненням очікували повернення Ісуса. Вони зосередилися на новій землі та новому небі і не розуміли Божий план і чому вони мають чекати. Бог не забув обітниці, яку дав віруючим, але він хоче, щоб вони були терплячими, і Євангеліє розповсюджувалося, і більше людей прийшло у його царство. Але стривайте, навіщо більше? Бог не хоче, щоб ми сиділи, склавши руки і чекали. Він хоче, щоб ми були частиною його плану. Доки чекаємо, ми можемо бути близько до нього і ходити в його дусі. Це дасть нам мир, зробить чистими та непорочними. Це також допоможе нам надихати ближніх і вести їх до Христа. Тож пам'ятайте, чекайте на чудове майбутнє. Але не склавши руки. Робіть щось для Бога сьогодні. Дослідіть більше про очікування у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Там є чудові ігри та улюблені серії суперкниги. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!